Скільки я вчилася все доводити до кінця, але, на жаль, або на щастя, не завжди це в мене виходить. Привіт, я Natalka, і я вас вітаю на своєму відео, де я хочу розказати про десять речей, які я не довела до кінця. Чи мене тішить це? Пишіть. Поставте лайк цьому відео, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал. Тут буде багато розмовних лампових відео. Перша річ, яку я почала і не закінчила, це навчання в ай ті-школі. В якийсь момент мені стукнуло в голову, що я хочу бути фронтенд-розробником. Я думаю, що тут більше спрацював стереотип, що якщо ти працюєш в ай ті, в тебе більше можливостей працювати онлайн, працювати віддалено, коротше, займатися своїм життям так, як ти цього хочеш. От якщо чесно, я не знаю, як так сталося, тому що я завжди була прихильницею цієї думки, що треба обирати те, що тобі подобається саме робити, і в цьому ти зможеш досягти успіху, аніж іти туди, а, в ту сферу чи в те заняття, а, яке, в якому досягли успіху інші люди. Це не означає, що це буде так само працювати для тебе. Ще колись давно в мене були спроби навчатись, а, писати код. Мені це подобалось, мене це захоплювало, мені було справді цікаво, але як виявилося, що просто цієї реакції «У, прикольно, я от там щось роблю, там мені подобається, мені весело». Цього недостатньо, треба ще мати, зараз буде непопулярна думка, спеціальні здібності, розумові, фізичні, ментальні, будь-які, в залежності від того, що ти хочеш робити, для того, щоб справді це спрацювало. Я купила курс, там, де було онлайн-проходження, по уроках, зі зворотнім зв'язком, все таке інше. І в якихось моментах я просто застрягла, і я не могла рухатись далі. Якусь тему ти не розумієш, і вона якраз і а, стає цим стопом, який не дозволяє тобі проходити далі, тому що з цієї теми в тебе великі питання. Я не зробила з цього досвіду ніякого нового висновку, я тільки підтвердилась а, в своїй думці про те, що треба обирати те, що тобі подобається робити вже просто зараз. І те, що в тебе реально виходить. Друга річ з мого списку, яку я не довела до кінця, це було відкриття продюсерського центру по просуванню акаунтів. В якийсь момент ми з подружкою прокинулися і такі, нам треба відкривати продюсерський центр. Ми зробили багато роботи. По-перше, ми зробили кілька Google акаунтів для того, щоб ми могли а, з нею а, спільно працювати на диску. Маркетингова, яка маркетингова Ми придумували концепцію, як все це має бути, а в яких кольорах ми будемо працювати, яка буде маркетингова стратегія і все таке інше. Я не можу сказати, що я про це шкодую, що ми не довели це до кінця, але я зовсім не шкодую про те, що ми це почали. Я не вважаю час, який ми витратили, втраченим. Я багато чого навчилася за цей досвід, і коли я займалася своїми майбутніми проектами, то в дечому мені це допомагало. Принаймні цей диск, <laughs> який ми тоді створили, наразі я його використовую дуже активно. Боже, а, історія успішного успіху від Наточки. Третій пункт з моїх невдалих проєктів за останні три-чотири роки – це було виготовлення нижньої білизни. Колись давно я вже мала цей досвід, я займалася нижньою білизною, в мене був свій невеличкий бренд, я сама придумувала дизайн, я сама цю білизну відшивала, а клієнтів я собі знаходила через Інстаграм, в мене була окрема сторінка для цього. І через знайомих, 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 тому що так все це і почалося. В якийсь момент я вирішила до цього повернутись, тому що якщо згадати мій досвід з пунктом першим, це та справа, яка мені подобається, і це а, та справа, яка в мене виходила. Мене це дуже тішило, це мене дуже зігрівало, і я хотіла це повторити. Я почала втілювати свій план в життя, а що я зробила? Я накупила купу всілякого різного. В той момент якраз моя мама поїхала в Україну на декілька днів, і в мене була можливість замовити в українських постачальників все необхідне, фурнітуру, тканини, мережево і так далі. У мене не дуже було багато часу на роздум, тому я а, придумала, що мені як потрібно, вираховувала, сиділа ночами, зробила ці замовлення, вона мені все це потім привезла. І тим часом я почала все глибше розбиратися в тому, як працює німецька система для того, щоб організувати ФОП, як все це правильно робити, а, яким чином сплачуються податки, все, все, все це різне. Я зрозуміла, що я просто в якійсь халепі. Я зрозуміла, що я, я не зможу це зробити. Я, я не зможу. А, якщо хтось з вас зміг, е, відкрив якусь власну справу в Німеччині, напишіть мені, будь ласка, історію свого успіху. Це справді надихаюче, і я... Мене настільки вражають ці люди, які змогли в настільки, давайте чесно, складній країні відкрити свою справу. Це мене дуже сильно надихає, тому що я чесно можу сказати, я не змогла, я побоялась усіх цих труднощів, не справитися з усіма нюансами, в цьому, в чомусь не розібратися, не вивести матеріально всю цю історію. І мене настільки все це демотивувало, що я, в мене все це лежить, і я не можу себе примусити навіть пошити щось просто для себе. Четверта річ з цього списку – це YouTube канал з тренуваннями.
Спочатку це був закритий канал, на який я завантажувала тренування з обмеженим доступом для своїх дівчат, для своїх підопічних. І потім згодом я вирішила записати декілька тренувань нульового рівня підготовки, для того, щоб їх міг виконати будь-який новачок, будь-яка людина, яка випадково нагуглила і потрапила на це відео. Щоб я була впевнена в тому, що людина не травмується, ніяк собі не нашкодить, виконуючи це тренування. Я розумію, що кожен відповідальний сам за свої дії, але все ж таки як тренер я відчуваю відповідальність за ту інформацію, яку я несу людям. Я почала це робити, я туди записала декілька відео і дуже швидко чогось перестала це робити, тому що насправді це вимагає дуже багато часу і, чесно кажучи, я так не зрозуміла, навіщо я це роблю. Якщо вам цікаво, там є декілька тренувань, і я буду рада вам запропонувати їх зробити. Посилання на цей канал я залишу в описі до цього відео. Цю ідею я не вважаю поганою, і в цьому випадку я дещо шкодую, що я не довела цю справу до кінця. Я думаю, що я все ж таки зможу з собою домовитися і продовжити це робити, хоча б якщо не дуже часто, але викладати нові тренування. П'ята річ – поїздка на Тенеріфе. Багаті теж riдають, прямо от такими сльозами і доларами підтираються. Я дуже багато років хотіла туди потрапити і хочу досі, і подивитися, як виглядає цей острів, як це відпочивати там, побачити чорні пляжі, побачити океан, я його ніколи не бачила. В якийсь момент я вирішила, що все, досить мрії бути мрією, я туди полечу. Я погуглила, що там по погоді, що там по температурі води і повітря, і зробила висновок, що мені немає сенсу сильно перебирати, в який, в який місяць мені туди їхати. Тому що я люблю теплу воду, я люблю купатися в теплій воді, але наскільки я правильно зрозуміла, що там вода прохолодна приблизно однакової температури увесь рік. Тому я вирішила таки придбати квитки для себе і для своєї доньки на період її зимових канікул. Це канікули, які називаються зимовими, але цього року вони проходили перший тиждень березня. Я купую квитки з другого по шосте або восьме березня для нас, для двох. Дуже щаслива, така, боже, моя мрія вже здійснюється і трошки ближче до мене стає. Я купила квитки завчасно, ще минулого літа, я дуже чекала на цю подорож, і я зробила одну річ, яку я зазвичай ніколи не роблю. Я докупила послугу страхування на випадок відмови від квитків.
І потім через якийсь час я повністю впевнена в своїй поїздці. Я дивлюся в додаток, де лежать мої квитки, і я розумію, що я просто, ну, так жорстко тупанула. Я випадково купила квитки з другого лютого до шостого чи восьмого березня. Я переплутала місяць, я не знаю, як так вийшло. Зазвичай я дуже уважна, що стосується квитків, заповнення якихось форм і все таке інше. Да, Німеччина мене цього навчила. Але тим не менш, в мене були квитки на п'ять тижнів відпустки. Шкільні канікули були лише тиждень, і е, мені треба бути на роботі, дитині треба бути в школі. Я телефонувала в сервіс, як, через який я купувала квитки, і я їх питала, чи можу я якимось чином замінити е, квиток туди, е, залишивши квиток назад. Сервіс зв'язувався з авіакомпанією, яка сказала, що я можу відмовитись тільки від усього пакету е, квитків, але поміняти тільки одну дату я, на жаль, не можу. Тому я скористалася цією страховкою, я повернула більшу частину коштів, які я витратила на ці квитки, і, е, і ці гроші в мене надовго не залишились, <laughs> тому що буквально через кілька днів я купила інші авіаквитки, і ми поїхали з дочкою в інше місце. Тому поїздка на Тенеріфе досі залишається однією з тих речей, які я не довела до кінця, і в цьому випадку я про це шкодую і сподіваюсь все ж таки доробити цю справу. Я в себе вірю. Шоста річ трапилась вже доволі давно – це вивчення італійської мови. Шість років тому я їхала в свою першу поїздку в Італію, мені дуже кортіло якось зануритися в цю атмосферу, зрозуміти країну більше. Мені дуже подобається італійська мова, я почала її вивчати, але я кинула цю справу, я її не довела до кінця, тому що після поїздки в Італію в мене більше не було приводу розмовляти з кимось італійською, мені, мені не було з ким а, комунікувати, підтримувати і покращувати рівень, і тому я втратила мотивацію її вивчати далі. Пункт номер сім – написання книжки. В мене лежить багато цих текстів, які а, десь пов'язані, десь не пов'язані між собою, які ще потребують багато допрацювання, і вони просто лежать. Але все ж таки це не та справа, яку я повністю не довела до кінця, тому що та більш масштабна якась праця, та серйозна моя книжка, вона е, досі в, в такому в напіврозібраному стані, е, дуже сильно недописана. Але наразі я займаюся версткою іншої книжки, вона вже майже-майже готова, це дитяча книжка. Це історія, яку придумала моя дочка. Вона зі мною нею поділилася, і ми вирішили зробити цей а, сімейний проєкт. Особливість цієї книжки в тому, що це дитячий трилер.
Як це українською? Вона не руйнує дитячу психіку, а вона дуже по-своєму добра, але з, з деякими нюансами і з неочікуваною кінцівкою. Можливо, в цієї історії буде продовження, хто знає. Восьма річ, яку я не довела до кінця, це переїзд. Скільки я живу в Німеччині, стільки я з неї переїжджаю. Я переїздила декілька разів а, по іншим, е, по інших містах в Німеччині. А, в мене були ідеї переїзду в Албанію, потім в Іспанію. Я дуже довго продовжувала пошуки а, того місця, де мені буде класно, комфортно жити, де я буду відчувати себе добре. Дев'ята річ, яку я не довела до кінця, це кинути палити. Це річ, за яку мені насправді дуже соромно. Я перейшла на трошки інші гаджети для паління і намагаюсь робити це якомога рідше, але все ще це роблю. І чим я дуже сильно не пишаюся, і що я це одна з моїх найважливіших цілей на найближчий час – довести цю справу до кінця. Десята річ. Я не змогла згадати щось такого дійсно вагомого, тому я хочу поділитися тим, що я довела до кінця і те, чим я справді дуже-дуже пишаюся. Я отримала водійське посвідчення, я навчалася тут, в Німеччині. В мене не було прав ніколи, я не навчалася в Україні. Знаєте чому? Мені було страшно, що я не вивезу це ні фінансово, ні інтелектуально. Тобто мені було, буде дорого і незрозуміло. Слава Богу, в Німеччині дешево і все зрозуміло. І всі водіння німецькою мовою. Отут мені зрозуміло, отут дуже класно. Теоретичний курс і частину водінь я займалася в одній школі, потім я змінювала на іншу школу, яка взагалі знаходилась в іншому місті, коли мені треба було завжди їхати на тих автобусах, які я просто вже ненавиділа <laughs> через їх розклад. Це було дуже важко. У мене кілька разів були думки такі, коли я просто сиділа, отак от ридала за кермом. У мене були такі думки вже, я вже нічого не хочу. Я вже не хочу ніяких ні прав, нічого, я не хочу вже просто більше. Слава Богу, в мене була дуже класна підтримка від моїх друзів, від моїх дівчат, від моїх підопічних, від тих людей, які вже склали на права, які ділилися своїми складнощами, які допомагали мені, підказували в якихось нюансах, як це можна зробити. Я склала обидва екзамени з першого разу, чим я ще дуже... <laughs> Чим я ще додатково дуже сильно пишаюсь. Справді, ви знаєте, я дуже рада, що я е, навчалася саме тут, в німецькій автошколі, по ні-, за німецькими правилами і стандартами. Да, це дуже дорога історія, реально.
Да, це реально дуже важко. Але я отримала дуже багато цінних знань. На практичному екзамені в мене були деякі помилки, я мала там поправляти своє паркування, але все ж таки вони не були дуже вагомими, і мій екзаменатор вирішив, що я маю право їздити по цих прекрасних дорогах. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, мені буде дуже цікаво їх почитати в коментарях. Я вам бажаю гарного настрою, і ми побачимось в наступному відео.